Доброго ранку.
Доброго ранку, восьмий клас. Так, із ким я вітаюся? Жанна, Віка і Лера, як завжди. Доброго ранку, дівчата.
Доброго ранку.
Так. Вітаю вас зі святом День захисту дітей. Сьогодні ще раз нагадують не тільки в Україні, а й всьому світу, тому що це міжнародний день, те, що дитина ні в якому випадку не винна в тому, в якому світі вона живе. Так, і в першу чергу відповідальність за дітей несуть дорослі. Як і ваші батьки, хоч і, можливо, ви вже не називаєте себе дітьми, не вважаєте, так, ви вже підлітки, але для батьків ви завжди будете дітьми, так і для мене також. Але відповідальність, продовжую своє речення, за вас несуть батьки, і в першу чергу, кого я й буду сварити за те, що відбувається в вашому житті, це, звичайно, батьки, якщо відбувається щось неприємне. Чи з приводу там виховання, чи навчання, в першу чергу це винні дорослі. Но звідки беруться ті дорослі? Вони беруться із таких же самих дітей. Колись вони так виховувалися своїми батьками і бачили перед собою приклади виховання, і або повторюють, або змінюють ці приклади виховання, намагаються зробити для вас майбутнє якомога найкращим. У кожного своя, звичайно, родина, своя ситуація, по-різному. Но якщо у вас в родині відбуваються події, які шкодять вам, вашому здоров'ю, як фізичному, як психічному здоров'ю, психологічний стан ваш, чи навколо вас відбуваються речі, які ви б не хотіли бачити або по відношенню до вас, то обов'язково повідомляйте, пишіть в особисті, неважливо, це канікули, чи це відбувається там в пізній час і так далі. Я завжди відгукнуся, обов'язково допоможу і завжди буду тільки на вашій стороні. Звичайно, і ще раз повторюю, саме головне – це ваше здоров'я, ваш психологічний добробут, тому що ви наше нове покоління, і вам потім, як говориться, передавати приклади виховання своїм дітям. Тому навколо вас повинна бути тільки атмосфера любові, добра і благополуччя. Тоді із вас виростуть гарні батьки. Ось так. Сподіваюсь, що саме у вас, дівчата, все відбувається навколо вас все добре, але якщо раптом, то не забувайте, ви знаєте завжди мій номер, і не тільки мій номер. Я вам в Google класі надала ще таке завдання сьогодні там з інформацією про такий сайт. Зараз я переключусь, одну секундочку, демонстрацію. Це YouTube, це я завантажую відео. Ось він. Сайт називається «Поруч». Це проєкт психологічної підтримки. Причому підтримка не важлива тільки там дітям, підліткам, взагалі підтримка для будь-кого. І ось тут є групи, для кого саме, можливо, треба для батьків порадити, для батьків, для підлітків, для освітян, для психологів теж підтримка. Будь-якій людині, яка знаходиться в стресовій ситуації, тут можна знайти свою групу. Ви обираєте відповідну групу і заняття відбувається, використовуючи можливості Zoom, проходять ці онлайн-зустрічі двічі на тиждень, безкоштовно. Щоб долучитися, тільки треба заповнити форму. Для цього треба натиснути кнопку «Хочу приєднатися до групи». А також тут можна домовитись про індивідуальні, теж вони є безкоштовними, консультації з психологами. Тобто, тут у мене з'являлося тоді ще повідомлення, потрібна вам особиста консультація. Натискаєш і можна поспілкуватися. Зустріч триває 60 хвилин. Ще раз повторю, це в будь-який момент можна зробити. І також є телефони ще довіри. І я ж ще раз повторюю, я завжди з вами на зв'язку. Тому завжди вас підтримую. Це перше, що я хотіла сказати. А, і ще хотіла знайти, але там спілкувалася з директором, тому трішечки запізнилася. Ви знаходитесь у мене в Запоріжжі, і я вчора натрапила на об'яву, можливо, ви знаєте, що сьогодні буде відбуватися в парку на Лахтинській, там парк ювілейний, да, він має назву у нас.
Так, зараз. Не чули.
Не чули.
Так, зараз я знайду, де є цей скрін. Ось. Значить, з 5 години вечора до 8 години вечора в Хортицькому районі, парк Ювілейний, буде свято. Солодка вата написано, соки, солодощі, повітряні кульки, хімічне шоу, мильні бульбашки, аніматори. Ярік, доброго ранку. Все це буде відбуватися сьогодні з 5 до 8 вечора. Тому якщо буде гарна погода, тому і ні. Можна прогулятися. Не так багато за цей, можна сказати, рік у нас відбувалося якісь то подій, свят в Запоріжжі. Тому, якщо бажаєте, можете домовитися і зустрітися там зі своїми друзями або однокласниками, якщо вони входять в перелік ваших друзів. Ось перше, що я хотіла сьогодні сказати на уроці. І ще хотіла сказати, що він не буде присвячений ні алгебрі, ні геометрії. Сьогодні я хотіла з вами просто поспілкуватися по важливих темах, крім навчання. Але все одно декілька слів про навчання скажу. Більшість вчителів вже, я так дивилася, повиставляли оцінки. Я вчора, ну, пізно вже ввечері, виставляла інформатику своїй групі. Дуже чекала довго, коли ж нарешті мені здадуть останні практичні роботи, ну так від декого не дочекалася. Мені прийшлося оцінити їх в 1 бал, ці практичні роботи, ну і рахувати із того, що є, ваші семестрові спочатку, а потім річні оцінки. У декого вийшли дуже плачевні оцінки. Ну, і з тих, хто присутній, тільки Ярослав в моїй групі. Ярослав може дивитися інформатику, так як від... От. Чи можна чи ще щось змінити? Зараз повідомлю. 5 числа, це в понеділок, буде відбуватися педагогічна рада з приводу переведення всіх учнів в наступний клас по всій школі. Звичайно, переводитися будуть всі, хто атестовані по всіх предметах. Якщо хоч одна буде не атестація, то не буде цей учень переведений. Якщо За сьогодні, завтра, четвер, п'ятниця, так, у нас залишаються вихідні, вибачте, будь ласка, хочу присвятити своїй родині. Ще хтось щось хотів змінити, будь ласка, це можна зробити, але при умові, що ви мені обов'язково про це повідомите. Наприклад, в Вайбері, в особистому напишете: «Ну, Миколаївна, я здав, наприклад, інформатику, урок такий, урок такий, номер». У нас усі номери, ой, всі уроки під номерами. Або я здав алгебру, номер такий, номер такий. Я за сьогодні і четвер, ой, вибачте, п'ятницю перевіряю, і вже на понеділок нічого змінити не можна, тому що в понеділок я повинна, за вихідні я роблю звіт для себе, виписую, тому що на педраді мене будуть запитувати вже по прізвищах, і я повинна знати, хто у нас атестований, хто не атестований, хто переведений, хто ні. Ось така об'ява. Ну, із тих, хто присутній, можливо, цим скористатися може, можливо, Ярослав там захоче щось змінити. А так, я так розумію, що більше ніхто не захотів присутній бути на уроці, значить, тим іншим не дуже цікаво. Ну, а дівчата, я так розумію, що там все добре. До речі, зараз нібито щоденник працює добре, і ви могли переглянути свої оцінки?
Так, зараз добре працює. Ну, вранці я дивилася о 8 ранку і все працювало.
Угу. Так, да, все працювало, тому ви можете переглянути свої оцінки повністю в щоденнику, вже дивитися свій табель. Так, тепер друге питання, яке обов'язково ми повинні обговорити перед тим, як відправитись на довгоочікувані літні канікули, це ваша безпека. Ми вже говорили з вами про дорожній рух і правила безпеки. Но ще є питання, яке дуже гостро стоїть саме для нашої країни, це мінна безпека. Я вам робила завдання в наших Google класі «Класні посиденьки», але, можливо, ви на нього не звернули увагу, так як онлайн уроку не було, а була просто інформація. Тому хочу присвятити декілька хвилин саме цьому питанню. Запущу зараз презентацію. Угу. Декілька хвилин, не буду вас довго затримувати. Основні питання – це те, що де можна зустріти небезпечні предмети, що може бути небезпечним предметом і як себе уберегти. А подивіться, будь ласка, на оці чотири картинки. Як ви гадаєте, який з цих предметів є Зараз Ганна Максимівна відповідає там на моє питання. Є найнебезпечнішим.
Ну, я думаю, або один, або два, бо там може бути щось внутрі, типа.
Угу.
Ну, ще чотири, тому що хоча, ну, мабуть, один або два також там небезпечно, що воно щось розірвали, поклали внутрь і зашили.
Угу. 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 Так. Віка, у тебе яка думка?
Ну, я також думаю, але мені ще кажеться, що 4 теж може бути небезпечним, тому що багато ходять і може в конфети ті підсунути голки всякі, щось туди ще, і це теж небезпечно.
Угу. Угу. Так. І був у нас Ярік на уроці. Ярик залишився? Ярік, як ти гадаєш? Який з цих предметів є найнебезпечнішим? Угу. Ярік, мабуть, не на нашому уроці, я так зрозуміла. Так, ну а тепер давайте переглянемо. Дивіться, будь ласка, ті предмети, які були зображені, всі в одній мірі можуть бути небезпечними і можуть бути як місце збереження небезпечних предметів. І як книжка, і як цукерки, коробка з цукерками, в якій може бути закладена вибухівка, так і сам правильно ви говорили, і м'яч, і іграшки. Настільки вигадливі є у нас, вигадливий у нас є ворог, що в будь-який предмет, особливо той, який приваблює дітей, може бути закладений небезпечний предмет. В будь-який. Не знаю, до війни, моє все життя мене батьки виховували. Ніколи нічого не піднімай на вулиці. Неважливо, чи це буде дорогоцінний предмет, чи це буде там гаманець з грошима, чи будь-що, нічого не піднімай. Як говориться, не твоє, не бери, тобі не прибудеть, а навпаки, може навпаки від тебе буде, тобто відійти те, що ти мав і раніше. Тому, а зараз цей час ще небезпечніше, не з того приводу, що це такі там забаганки такі, а взагалі не розумієш, що ти можеш підняти. Тому давайте подивимося, пристрої, які можуть вибухнути, різноманітні. Вивчити їх неможливо.
Тому саме ваша небезпека в ваших руках в тому, що ви, перше, нічого не піднімаєте, друге, не гуляєте в місцях, які є там лісосмугами, є якимось не місцевими, да, парками, я маю на увазі, в місті, які є безпечними, тобто, наприклад, за межами міста, в лісосмугах, в лісах і так далі, є небезпечними. Ніхто не знає, де, на що можна потрапити. Можна буде розглядати все під ногами, але все одно не побачити. Подивіться, в сумки, в іграшки, в пакетики, будь-що підкладають вибухові пристрої, і можна їх не помітити. Їх настільки багато, і вони можуть приносити шкоди як людині, яка це підняла, знайшла, так і людям, які просто знаходять поруч, які просто не розуміли, що та людина піднімає. Тому дія цих пристроїв може бути розповсюджуватися на кілометри. Да? Зараз багато цих каналів у нас з вами, і в Вайбері, і Телеграм-канали, і так далі, розповідають про новини. Я саме слідкую відповідно за Запоріжжям. І постійно з'являються повідомлення про те, що дорослі люди, там от вчора тільки читала, чоловік 49 років знайшов частину від Запоріжжя, знайшов частину від там, якогось крупногабаритного кулемету, вирішив його розпиляти. Вибачте, будь ласка, я там, ну, тобі ж не 5 років, яка, знаєш, дитина може поцікавитися, що ж там всередині. Ти ж доросла людина, і вирішив його розпиляти. Як можна було до цього додуматись? Я взагалі не розумію. Ну, звичайно, стався вибух, людина постраждала. І якщо дорослі собі це дозволяють, я вже не розумію малечу, яка постійно хоче не те, що засунути там постійно в рота, да, от як дуже маленькі діти, тільки дивися, що і пісок, і сміття якесь засовують рота. А які вже подорослішали, діти, яким теж цікаво, які вже не в рота, а принести додому, роздивитися, можливо, похизуватися з однолітками і так далі. Тому благаю вас, ні в якому випадку нічого не піднімаємо, не чіпаємо, не ходимо там, де є неперевірені місця, так, загального користування, да, неперевірені, не ходимо. Так, зараз я із презентації вийду з цієї. Ага, ось цей ще слайд.
Перевірені місця, якщо особливо це стосується за межами міста Запоріжжя, да, у нас є там дачі і ще щось, там бабусі проживають. Звичайно, там повинні стояти позначка про те, що там небезпечно, це одне, ну і де є небезпечні місця, обов'язково будуть стояти позначки. Ну це якщо там точно знають, що є небезпека, позначка буде стояти. Ну а там, де не знають, ніякої позначки немає і можна потрапити на будь-що. Саме головний номер телефону, який ви повинні знати, це номер 101, номер, за яким ви можете зателефонувати, будь-що у вас не трапилося. Якщо ви забули раптом номер швидкої допомоги, номер газової служби, номер пожежної і так далі, саме головне, щоб ви пам'ятали номер 101. За цим номером ви можете вказати будь-яку проблему, ситуацію, яка з вами сталася. А вже за цим номером можуть перекласти і це повідомлення передати вже відповідну службу. Це номер порятунку, неважливо від чого порятунку. Загрожує це вашому життю фізично, загрожує це вашому життю медично, чи комусь потрібна допомога, ви бачите. Запам'ятайте один номер і далі прийде допомога відповідна. Номер 101. Побачили небезпечний предмет, навіть, можливо, це буде біля вашого будинку, стоїть кошик, стоїть пакет, не треба дивитися, що всередині, зателефонувати, їдуть, переглянуть спеціально, навіть якщо це забула якась бабуся. Ну, ви не чіпайте, обов'язково повідомляйте. Можна повідомити, наприклад, там, як це називається, старости, батькам, а вони вже передадуть відповідальному за будинок і так далі. Но ви ні в якому випадку не чіпайте нічого. Це дуже небезпечно. І ось з цього приводу є також гарний ось такий сайт. Я вам теж його надала в Google класі «Класні посиденьки». Як врятувати своє життя і захистити своїх близьких від мін та снарядів. У вигляді ось такої яскравої інформації, у вигляді коміксів, у вигляді різних відео цікавих, тобто розрахований саме на підлітків, на дітей, так, щоб було зрозуміло, зробили цю інформацію. Дуже мені подобався цей сайт. Три основних правила: не підходь, не чіпай і розкажи або подзвони на 101. Ці три основних правила із того, що я сьогодні сказала, ви повинні виконувати. Як виглядають міни? І ще раз повторюю, дуже їх багато, але вони можуть не обов'язково ось так от, да, виглядати, це може бути якась частина від чогось і так далі. Вивчити це неможливо. Краще просто не підходь і не бери. Оце саме головне. Місця, де це може бути розташовано, звичайно, там, де йдуть бойові дії, звичайно, це може бути поле, лісосмуга, далі залишені міста, там, де люди виїхали звідти, ну, траншеї, знищені транспортні засоби, ну, я думаю, там ви знаходитесь точно не будете, довкола мостів, узбіччя доріг, в лісі і навіть біля річок. До речі, якщо це буде провокація, то зараз іде літо і, можливо, ворог може, а якщо ви цікавитесь новинами, то бачите, скільки у нас на нашій території є людей, які підтримують війну, які прагнуть того, щоб Росія все-таки перемогла, їх називають колаборанти, які прийшли на сторону ворога, і які своїми діями або здають позиції, або наводять ракети, або також можуть і закладати вибухівки в місцях, де перебуває багато людей. Так? Зараз вони знищують, якщо раніше вони знищували тільки військові об'єкти, зараз, якщо подивитися новини, потрапляє в школи, в дитсадочки, в лікарні, тобто те, що користується попитом просто звичайних людей. І йде літо, я маю на увазі, і, можливо, дехто захоче відпочити біля річок, хоча зараз я читала новини, заборонено, у нас пляжний сезон і пляжі всі закриті, що в Запоріжжі, що в Києві і так далі, закриті, в Одесі закриті. Но, ви знаєте, наших людей нічого не зупиняє, тому ці місця є теж небезпечними, тому що там може збиратися багато людей і хтось цим може скористатися.
Так. Ну і у нас тут є навіть онлайн-гра, щоб закріпити вивчене. Ось тут кнопка «Грати», можна пройти в ігровій формі, і в кінці навіть цієї гри можете отримати сертифікат. Вам буде висланий, його можна завантажити. Тому, якщо вам буде цікаво, я раджу. Тобто провести час з користю і цікаво можна на цьому сайті. Чи є запитання стосовно мінної безпеки до мене?
Немає.
Немає.
Нема.
Три основних правила: не підходити, не чіпати і обов'язково повідомити по номеру 101. Це основні, да, три правила, які можуть зберегти життя вам, вашим батькам, друзям і так далі. Ще раз повторюю, я ж говорю, дорослі можуть бути, як то на російській мові, глупее, на українській мові не приходить мені на розум, <laughs> ніж діти. Так? Будьте розумнішими, як говориться. Так, стосовно завтрашнього дня. Завтра у нас ще з вами онлайн-зустріч одна буде. Це не буде знову урок. Я спробую підготувати щось цікавеньке на останній урок наш в цьому навчальному році. І завершувати цей рік хочеться на позитиві, звичайно. Сподіваюсь, що на цей урок приєднається більше людей, але я завжди рада бачити будь-яку кількість, тобто бачити будь-кого на уроці. О, Денис ще, я бачу, до нас приєднався. Доброго ранку, Денис. Ми вже завершуємо сьогоднішню зустріч. Так, є якісь запитання у вас, можливо, не з приводу мінної безпеки, а з приводу навчання чи взагалі. І ще одне питання, зараз я згадала. Книжки. Ми будемо здавати підручники. Я домовлюсь з бібліотекарем. У нас, до речі, новий бібліотекар в школі. І я домовлюсь з ним, поясню ситуацію, що я не зможу бути присутньою. Сподіваюся, що вона зможе зробити це з вами разом. Ми домовимося про день, коли ви зможете принести підручники і здати їх. Коли це, я обов'язково вам повідомлю, але підручники будемо здавати. Так, є якісь запитання до мене?
Немає.
Немає. Все зрозуміло? Ну, тоді добре. Бережіть себе. Сьогодні, ще раз нагадую, в парку у нас там свято з 5 до 8 години. Можете розважитись, прийти на це свято, подивитися, що там буде. І ще раз вітаю з святом захисту дітей. Ну і якщо що, не забувайте, телефонуйте, пишіть, я завжди на зв'язку. Неважливо, літні це канікули чи ні. Тоді я вас не затримую. Бажаю вам успіху, відпочивайте і до завтра, до зустрічі.
До побачення.
До побачення.
До побачення.